Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про нову процедуру, яка з'явилась в нашій клініці Vitaline. Це професійне, безболісне та комфортне відбілювання зубів зі 100% результатом. У своїй роботі ми використовуємо тільки найвищої якості брендові матеріали останнього покоління. Тепер хочу вам показати, як проходить сам процес відбілювання. Перший етап – це фотографування та визначення початкового кольору ваших зубчиків. Другий етап – це ізоляція зубчиків за допомогою рідкого кофердаму. Третім етапом є безпосередньо нанесення відбілюючого гелю. Я проходила багато курсів та практикумів у найвідоміших та топових лекторів з відбілювання в Україні, тому можу вас запевнити, що сама процедура відбілювання проходить дуже комфортно та безболісно, тому боятися не треба. Чекаю на вас у клініці Vitaline, щоб зробити вашу посмішку красивою та впевненою. До речі, в нас зараз діє знижка мінус 40% до кінця березня. До зустрічі у Vitaline!